Вітаю, друзі. Ну що, зміни Кабміну, але дуже дивні зміни, якісь косметичні. Про це пишуть на Заході. Наприклад, видання The Economist, британське видання, яке дуже уважно слідкує за Україною і вже не перший раз викликає печію в Офісі президента, пише, що Зеленський зробив кадрові заміни в Кабміні виключно через падіння своєї популярності. А вони навіть так і прямо пишуть, що у міру зниження своєї популярності Володимир Зеленський оновляє кабінет з намаганням все ж таки підняти свій рейтинг. А так починається стаття. А кажуть, що він не міг не помітити потужне падіння а, свого рейтингу. Так, кожен раз, коли я кажу потужне, ми всі згадуємо Володимира Зеленського, бо в нього все потужне, і навіть його потужність дуже потужна. Інколи вона ще незламна, така незламна, потужна потужність. Але поговоримо про Кабмін. Давайте так. А, на Заході вже бачать, що є дисфункція в управлінні країною, оскільки навіть члени власної партії Зеленського, саме зі «Слуги народу», глузували і з процедури, і з того, що відбувалося, і три з семи відставок провалилися. Ну, дуже смішно виглядало, коли міністра юстиції Малюську проводжали оваціями. Довні, а чого ви йому аплодуєте? Якщо все гаразд і він нормально працює, заслуговує на овації, чого ви знімаєте? А якщо ви, як звичайні маріонетки, голосуєте по команді з Офісу президента, то ви ж нікчеми. Про що йде мова? Це ж ганьба. Або навпаки, коли м- ніхто не аплодує Верещук, але її не знімають. І це так смішно виглядає. Почекайте. Ну так чого ж ви її не знімаєте, якщо ви навіть овації не хочете зробити? Ну і дійсно, за що їй аплодувати? До речі, дуже цікаво, чому пані Верещук відмовляється звітувати за все, що вона не зробила, як по питанню біженців, так і питанню тимчасово переселених осіб. І взагалі, дуже цікаво послухати її звіт по допомозі евакуювати а, біженців з Херсонщини, саме з окупованої території. Там багато цікавого, і колись саме це буде темою для деяких проваджень правоохоронних органів. Але це про інше. Далі. А, на Заході дуже уважно слідкують за тим, що відбувається в Україні. Ну, наприклад, вони бачать, як намагалися зняти Кулебу і як це провалилося. А, не вистачило одного голосу. А знаєте, чому не вистачило? Ну, тому що ті люди, на яких розраховував Офіс президента, а саме на членів О П З Ж, пішли на день народження до Суркіса. Так, ну, тому що нахріна їм голосувати за завдання Офіса, якщо можна побухати на день народження власника «Динамо Київ».
Е, що вони і зробили? Тут найцікавіше навіть не це. Чи розуміли вони, що на їх голоси розраховує Офіс президента? сто відсотків. Але зараз іде тиск на Шуфрича. Вони хочуть погратися в це, щоб їх не чіпали, щоб Шуфричем пом'якше були. І саме так показують, що якщо ви будете нас так пресувати, голосів у вас не вистачить. Це не випадковість. Це навмисна вказівка Офісу президента, що без голосів О П З Ж в них нічого не буде. Бо нема голосів у Офіса. Навіть через те, що в них є компромат на велику кількість депутатів, навіть через те, що там комусь щось закидають, дають або мотивують, не працює. Ну, от така історія. І, до речі, саме про е, зняття Кулеби The Economist пише, що долю Кулеби було вирішено ще навесні, коли призначили Сибігу. І тут я хочу вам всім нагадати, як я поясню, що коли Сибігу перевели в перші заступники з Офісу президента, заступників Єрмака до заступників е- Кулеби, то це говорить тільки про одне, що його планують на заміну Кулебі. Тоді багато казав, да ні, не може бути, це посилення Кабміну. Я казав, почекайте, бачите, навіть The Economist вже пише про це. Правда, через декілька місяців після того, як я заявив, але це окрема історія. Е, звідки я знаю? Ну, не тільки логіка, це ще й злі язики з Банкової, яким я завжди вдячний за чесні інсайди. А, так от, заважати зняти м- Кулебу ще тоді допомагало ще саме заважати а тиск з боку наших партнерів, які комфортно працювали з Кулебою, який є фаховим дипломатом, з яким я працював ще в ПАРЄ, коли він був там представником України, а саме послом. І зараз використали ситуацію. В Штатах вибори, не до цього, можна зосереджитись їм на виборах, на кандидатах, а у нас, і це про це кажуть навіть джерела The Economist, вирішили швидесенько зняти його. Ну, є можливість і поставити свого Сибігу, хоча давайте відверто, що Кулеба, що Сибіга, що Петренко, неважливо. Міністр закордонних справ в Україні один. Прізвище його Андрій Єрмак. І саме він буде далі вирішувати, що буде робити країна, що буде заявляти, яким курсом і при цьому іншому. До речі, знаєте, мені тут деякі злі язики казали, що Кулебу не люблять за інтелігентність. Ну, не люблять його. І тут The Economist пише, що Дипломатія Кулеби, ще раз цитую видання, не завжди збігалася з грубою, хамовитою та емоційною риторикою боса Зеленського. В адміністрації президента скаржилися, що Кулеба уникає бруднити руки. Ну, він дипломат, а не криворізький гопнік. Тут все зрозуміло. Так от, найцікавіше в цій ситуації, чи погодиться бути гопніком Сибіга. Щось мені підказує, що тут теж будуть проблеми, ну тому що Сибіга теж досвідчений дипломат і розуміє, влада змінюється, а от ставлення до людини залишається. І ця влада піде. А Сибіга думає про майбутнє. Подивимось, що буде далі. До речі, саме під тиском Сполучених Штатів звільнили і Ростислава Шурму. Ну, це той самий, пам'ятаєте, про якого Українська правда написала, що Ростік хоче піти, але його президент не відпускав. Так от, з Лізики, з Банкової сказали, що Ростик дуже хоче не піти. Так хоче, що готовий робити все, що завгодно, але так тиснуть, що не можуть. Ну, тому що корупційні скандали, історії з виділенням грошей брату Шурми після того, як Шурма очолював комітет, який займався виділенням цих грошей. Ну, там багато ще, ще інших історій, про які розповідали. І його знімають. Але найцікавіше не це. На наступний день, після того, як Шурму зняли, Верховна Рада провалила всі законопроекти, які були запропоновані Шурмою. До речі, для України це плюс. Тому що законопроекти, які а, пропонував Шурма, вони не в інтересах України були, а окремої групи людей. Як завжди. Пам'ятаєте цей плакат? «Кінець епохи бідності». Пам'ятаєте? Так оце кінець епохи бідності ось цієї окремої групи людей. Жаль, що їх всіх не перерахували тоді. Але коли влада зміниться, ви дізнаєтесь, в кого саме кінець епохи бідності наступив завдяки правлінню Єрмака і Зеленського. А найцікавіше при всьому цьому, що журналісти кажуть, що зміни, які зараз відбуваються в Кабміні, це не для того, щоб змінити ситуацію в Україні на краще, для того, щоб додати потужності виконавчої гілці влади. Ні. Це для консолідації влади навколо голови адміністрації Зеленського Андрія Єрмака. Фактично, люди, які близькі до нього. Когось, до речі, поставили тільки за те, на деякі посади, я ж це знаю, що ця людина дуже щиро ненавидить Залужного і веде навіть медіакампанію для Мар'яни Безуглої, комунікуючи з нею. А, до речі, Служба безпеки, за що їй окрема подяка, з'ясувалося, фіксує це. І, я так розумію, фіксує на майбутнє. Теж непогано. А далі можу сказати, що деяких призначили тільки тому, що вони лояльні, або для того, щоб просто оновити обличчя. Розумієте? Оновлюють обличчя, а не підіймають ефективність. Тут, мабуть, нічого дивного. Ну, тому що, давайте відверто, у Офісу президента все так. Наприклад, пригадуєте, коли нашу енергетику розфігачили, потім з'ясувалося, що всі оборонні споруди, на які виділялися мільярди гривень, більше десяти мільярдів, були фактично вкрадені на побудові, нічого не побудували, там, ну, ганьба, відверта ганьба, і тоді вирішили спочатку звільнити Найєма, потім через це звільнили Кудрицького, хоча до нього є претензії по інших напрямках, але через це. Але найсмішніше, що Кудрицького звільнили за відсутній захист на підстанціях, а виконуючим обов'язки Кудрицького призначили Олексія Брехта, заступника з цього самого Кудрицького, згідно його обов'язків, саме відповідав за будівництво захисних споруд. Ви розумієте ницість цієї історії і цинізм? Але, а ще цікавіше, що родинні зв'язки Брехта з начальником управління ес бе у, яке керує, курує, вибачте, курує Укренерго, та як відбуваються всі процеси освоєння, освоєння коштів, а, ну, це взагалі окрема історія. Тому тут нічого нового. Знову бачимо, що, як в тому анекдоті, а, коли собаці нема чого робити, вона лиже яйця. Він лиже яйця. Тут так само. Але в мене відчуття, що вони вже зализали до блиску ідеального. В будь-якому випадку, ми розуміємо, що те, що зараз відбувається, не змінить ситуацію в країні на краще. На жаль, єдиний варіант для Зеленського змінити – це створювати уряд національної єдності, визнавати, що ніякої коаліції в нього вже немає, монозброд розбіжався і нема вже в нього того моноєдинства. Він голосує разом з О П З Ж, ну, про яке я сьогодні вже вам казав. Тому треба створювати нову публічну коаліцію. Ну, щось я думаю, що він все ж таки готовий, що буде, то тільки з О П З Ж, а от зі всіма іншими – ні. Тому що О П З Ж буде і далі виконувати бажання Зеленського і підголосовувати за все, що треба, в обмін на свої інтереси. А всі інші будуть вимагати ефективності і змін. А Зеленському важливо ж не це. Рейтинг. Рейтинг в очах. Бо це головне, чим живе сьогодні влада. На жаль. Але так буде не завжди. І працюємо. Працюємо для того, щоб потім все було Україна. Дякую, що дивилися. До нових зустрічей. Па-па.